Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, всіх українців у всіх куточках світу. Я дуже рада, що ви дивитесь мої відео. Так, і давайте я вам покажу час, п'ятнадцята нуль сім, шосте серпня, вже неділя. Зараз будемо робити розклад на лівий берег, Комунарський район. Поїхали. Дивимось космічний на сьоме, восьме, дев'яте число. Так, е, можу сказати вам по сьомому числу. Дуже такий, вроді як простенько все, да, до кращого. Але ця карта, вона показує, що її треба розглядати. І тут у нас пішла розвілка, зрадники, в общем, коротше, чоловіча енергетика. Бачите, ось, ось, ось воно все йде, за гроші він працює, це Пабло. Приносить нам купу проблем. Ось ці проблеми, вони йдуть, тут і дівчина йому допомагає. Може вони окремо, може разом, але сонечко лежить, бачите, воно тягнеться з цього моменту. Але пройде воно по ліліям, а, так що будемо на те дуже сподіватися. Дуже такі м, непрості карти випали. Саме краще випало на дев'яте число, пройдете успішно по клеверу. Восьме число впала коса, її треба розглядати. Ось на косу я доклала, впали криси по дитині, тобто можливі якісь руйнування, щось таке, але воно буде не дуже серйозним. І ця подія, вона тут буде йти допомога по цим подіям. І, в принципі, вона спрацює, так, спрацює по кольцу. Ось, чи можливі реально тут руйнування. Ну, люди будуть задоволені, ключ лежить в руках, нашій буде все добре, але загроза дуже велика. Ось, ось у нас і сьоме, і восьме число, такі вони собі, знаєте, не дуже приємні, не дуже приємні, а восьме ще і з крисами. Давайте подивимося район Пісків.
Ой, господи. Так, коротше, піски. Тяжкувато щось у вас все йде там. В общем, сьоме число чітко показує, чітко, просто чітко показує чоловіків, які там сидять і займаються зрадою. І це наші, наші українські чоловіки. Далі я доклала на чоловіка, тому що, ну, на нього треба докладати. Падає сонце, ну і ось закінчується всадником і ліліями. Тобто повинно бути все добре, але чітко показало проблему, там є коригувальники у вас сидять. Восьме число. Восьме число теж непросте буде, бо тут іде, іде якорь, робота, все добре, але тут є і коса, тому я її зараз подивлюся. Ну, люди будуть задоволені, так що, значить, буде все нормально. Дев'яте число тяжкувате у вас, зараз будемо ще дивитися на іншій колоді. Зразу впала луна, а це нервова обстановка, це непроста обстановка. Далі я розкриваю, ідуть а, оці всі оголошення, наші всі сирени, і ось бачите, а, випадають ще і криси. Далі роздивляюсь, кладу на ті карти, тут іде пльотка, гора і непонятне, не буде зрозуміло, що в чому, в чому річ взагалі. Ну, зараз я подивлюся ще на ці тучі. Ну, воно буде не дуже серйозним, але ось от така буде обстановка. Дуже вирогідно, дуже вирогідно, що а, ну, буде захист тут Всесвіту, тут, тут йдуть клопоти. Дуже, до речі, працює жіноча енергетика, мабуть, будуть люди, дівчата молитися там і що хочеш робити. Зірки це ще у вас на пісках, скоріш всього, працює людина-езотерик. Вона як захищає піски, вона щось робить, ця жіночка. Це її клопоти, ось. Ось це її клопоти, ось це її карти випали просто. Це вона е, ще пропрацьовує цю ситуацію. Так що тут, знаєте, я навіть не бачу м, пропрацювання іменно П П О. Тут іменно працює як оця жінка тільки, більш ніхто. Тут немає ресурсних карт, нічого. М-м. Ось така ситуація. Так що дев'ятого числа будьте дуже пильними, уважними. Зараз я продивлюсь ще на іншій колоді.
дев'яте серпня, ну вибір є. Вибір є, в принципі, зараз подивимось, дев'яте. Башня падає. Башня, але тут іде трійка чаш і далі йде королева монет. Тобто, в принципі, повинно бути все добре. Повинно бути все добре. Так, це буде більш по психіки бити. бити. От я доклала на башню, опять випадає дурення, це з головою, оце все пов'язано. І ось опять падає жіночка, це королева жезлова. І вона ж і відьмочка. Так що ось вона буде тут пропрацьовувати. Тобто в цій колоді вона теж появилася і показалася. Ну, ви бачите, що тут іде башня. Це не Ленормани, це єгипетське таро. Так, башня це, це щось не дуже хороше, як кажуть, знаєте, щось таке воно. Але тут буде ситуація така, нормальна вроді як. І це дуже на, на її совісті, як кажуть, знаєте, от вона вкладеться прямо в цю ситуацію. Є такі люди, вони даже, знаєте, вони даже і не знають про те, що вони можуть. Вони даже не підозрюють, що вони можуть. Вони просто роблять і все. А получиться, не получиться, це вже вона побачить по результату, але ж вона теж не буде впевнена, чи це вона зробила, чи ще хтось працював над цим. Ну тут от чітко показується одна людина. Дуже сильно. Так, поїхали далі, дивимося район Южний посілок. Так, сьоме число. Сьоме число все буде швидко, все буде зрозуміло і все буде до кращого, все у вас буде хорошо. Восьме число. Падає нам дитина. Так, клопоти пройдуть по ліліям, більш-менш нормально, але коли я докладала третю карту, це ж я вже розкрила ці клопоти, ці клопоти вони по ліліям, тобто буде все добре. А третя карта реальна була ось отака біля дитинки. Тобто пльотки. Пльотки – це нервова обстановка, це хаос, ось лисичка з планом зі своїм, руйнації. Бачите, тут же коса йде і тут же будуть іти дії по кольцу. Тобто тут дуже велика вирогідність, А, що може статися ситуація з руйнуванням, бо це все планується і робиться. Ось, понімаєте, така ситуація тут у вас. Чому це так, я вам кажу? Тому що дитина, яка лежить у вас основна карта, це результат вже буде цих подій. Тобто повинно бути не дуже серйозно. Але ось такі події. Чому не дуже серйозно? Тому що якась в них там а, щось, ну, може, ще й наші клопоти їм помішають, бо ми теж щось відпрацюємо. Тобто ось така ситуація восьмого числа. Дуже велика вірогідність невеличких пошкоджень, вона й існує. Існує. Ну і дев'яте число, тут ось, пожалуйста, по книзі впали тучі, гора, проблеми, неясність. Але Всесвіт буде це все брати на себе і закривати цю ситуацію. Ну, в принципі, люди будуть задоволені, але тут дуже непроста ситуація, бо тут впали хлопці з башнею. Сонце, тобто я чому й доклала, щоб подивитися, сонце лежить між хлопцями і гарною цею. Тобто Всесвіт, він не просто так падає, бо він лежить, ось бачите, ось в такому сочетанні він лежить. Так що отак, ну, вроді як буде нічого. Вроді як буде нічого. Це у нас Южний посілок. Далі поїхали. Першотравневий. Так, сьоме число, першотравневий. Не дуже мені подобаються ваші карти, бо у вас основна карта – це клопоти. Розумієте, да? Клопоти – це така нервова обстановка. Тут у вас і криси, і коса, і труна, і лисиця. Все на кучу, і пльотки, і хрести, але, але, але закінчується все розвілкою. Тобто, тобто вся ця історія ще може просто не трапитися. Тому що тут немає конкретики, тому що клопоти – основна карта, розумієте? Основна карта – клопоти.
Але всі карти погані, тому пошкодження, ну ось на розвілку впав Всесвіт. Так що, сподіваюся, що так воно і буде, тому що, а, знаєте, як, ну, в мене таке бачення, я не знаю, може інший таролог по-іншому вам розкаже ці, ці, е, ці карти об'яснить, але те, що я бачу, так, тут буде ситуація нервова, тут буде, буде бажання їх кидати, це все на нас. Е, і ось така буде перипетія, і плани, і зміни в планах, і все-все-все на світі, хаос. Але закінчиться, я сподіваюся, все з захистом Всесвіту. Тому що не впевнена ситуація, головна карта була пташки, а це нерви і клопоти. Коротше кажучи, я ще подивлюся сьоме серпня, тому що воно тут неоднозначне. По розвілки не може бути однозначним. Де восьме число все буде добре, дев'яте число, тут ідуть зміни, зміни, і в принципі вони не будуть поганими, вони йдуть на стабілізацію і серйозних проблем не повинно бути. Щось легеньке таке може трапитись, не більше того. Так, давайте я гляну першотравневий на іншій колоді. Ну, так, кризисна карта йде по енергії життя, але буде йти допомога і, в принципі, така серйозна допомога, і а, клопоти є, але вони не погані. Вибір падає, король жезловий, але йдуть отака карта страхи і відчай іде. Радість тут же йде і король чаш. Я сподіваюся, що у вас не буде там руйнувань, тут немає карт руйнувань, йде тільки відчай і страхи. Ну, ось така ситуація. Ну, на п'ятірку жезлів, що вона нам покаже, п'ятірочка жезлів. П'ятірочка жезлів показує ось таку королеву і, і летить оця вся історія. Е, так, може там летіти це все, так, це може таке бути. І, до речі, воно може летіти дуже е, щільно, реально, тому що королева – це серйозний потенціал по жезлам. Е, ну, може, тому буде страх і відчай, може, ви будете то чути, відчувати, але тут не показало руйнувань. Руйнувань, карт руйнувань тут не було. Так, далі, друготравневий посілок. Так, друготравневий посілок.
Друготравневий посілок. Зрадників купа. Е, проблеми создають вони, але е, я можу сказати, що руйнування повинно у вас бути, у вас тут ось іде ресурсна карта. Це сьоме число. Восьме число теж пройдете нормально, шикарні карти вам випали. І по клеверу успішно, і дерево будете живі, всі нормально себе почувати, зміни на краще, по зіркам все добре. Дев'яте число у вас дуже стрьомне, можу вам зразу сказати. Багато карт викинула, нічого хорошого немає. Так, починається з роботи, але ця робота, на жаль, вона не наша. Ця робота йде от цієї жінки. Це жінка непроста, вона по луні працює, тому е, таке собі. Е, я можу сказати, що і падає розвілка. Падає розвілка, і далі йде просто шквал негативу. Просто шквал негативу. Я вам показую. Башня, хрест, плани руйнувань, е, все летить шкереберть, коротше кажучи, тут вполне, вполне я можу вам сказати, що можуть бути серйозні пошкодження. Ось так. І ситуація буде дуже нервова. Дуже нервова. На жаль. А, тут, бачите, йде ситуація, це одна частина розвілки, да, ось я вам показала то, що після розвілки. От до розвілки ось іде робота по луні якоїсь жінки. Вона не гарна, ця робота, але вона тут не несе пошкоджень, по крайній мірі. Ну, хай так буде. Зараз ми подивимося ще на одній колоді, чи підтвердиться ця інформація, чи будуть проблеми у вас на дев'яте серпня. Ну, знаєте як, летіть воно, можливо, і буде, але воно не буде вам нести шаленого такого, тут руйнування взагалі немає. Взагалі немає. Ще й випала дев'ятка жезлів, це о, монет, це недвіжимість буде в порядку, бо вона лежить між традицією і попесою. Попесу зараз розкрию трошки. Робота, а ну то тут вона приховує, бачите, оцей страх і відчай по тройки. Так. Е, в общем, що я вам можу сказати? Руйнувань тут не показало, але показало, що так буде щось леті, летіти і буде гаряче, але ось показало тільки страхи і відчай. Руйнувань я тут не бачу.
Ні. Гармонія. Зірки падають, захист Всесвіту. Ні. Так, далі дивимося. Посілок, е, посілок Чкалова. Посілок Чкалова. Посілок Чкалова. Ну, що я можу вам сказати? Захист Всесвіту у вас іде. Хлопці будуть пропрацьовувати. Вони теж в цьому розкладі є. Ось вони. Але, бачите, тут сонце лежить поряд з крисами. Головна карта була оця, але допомога їй треба було розкривати. Для чого допомога? Тому що ось така ситуація не, не, ем, як сказати, неспокійна. І тут іде, е, іде, криси, в принципі, показують руйнацію, і сонце, воно таке е, рядом з крисами негативне. Але у вас іде захист Всесвіту, тому що пропрацьовують і хлопці, пропрацьовує і Всесвіт. Що будемо сподіватися, що все у вас буде добре. Восьме число у вас з розвілкою. Ось іде на кращі зміни. Потім падає розвілка, і після розвілки друга частина. Ось опять іде жіночка, яка не дуже хороша, бо вона лежить між, скажімо так, луною і хрестом. Ця людина, вона, ну, скажімо так, не займається добрими речами. Може, я так вам скажу, зараз я на неї покладу, що це за жінка, але дуже схоже, що вона теж займається чимось темним. Але в цьому плані, от іменно в цьому контексті, вона може якраз робить і на гарне. Тому що закінчиться все як результат її роботи по клеверу. Давайте спитаємо, що це за жінка. Да, вона давно працює. Це теж жінка дуже серйозна у вас там. Вона працює. Так, в неї свої там методи, але вона іменно захищає вас там. Да.
Так що все буде нормально. Далі, дев'яте число. дев'яте число. Вроді як і впала і дитина, і ключ. От у вас наприкінці. Але починалося все, все дуже весело. Все дуже весело. Ось такий набір карт. Ось, почалося з пльоток, проблеми. Ось отакий набор. Розумієте? Ось отакий набор. І тільки наприкінці, от башня в Ленорманах — це щось нове, починається. І тут ось впав ключ, а потім дитина. Тобто, все ж таки тут пропрацюється ця ситуація. А в нас є ключ від того, і вона не буде дуже серйозна. Дев'яте число, так, воно непросте, але пройдете ви його більш-менш нормально. Посілок Чкалова. Ну і давайте подивимося взагалі Комунарський район міста Запоріжжя, як себе будуть почувати люди в ці дні, чи будуть постраждалі, чи травмовані, в общем таке. Ну, ось ярко показало те, що в реальності, ось, розумієте, перша карта зірки, це явно, що це іменно психологічний стан по дитині, воно нове для когось буде і, в принципі, все добре. Тобто постраждалих тут не буде. Не буде. Якщо там щось якось, то по дитині це не буде дуже серйозно. Я думаю, що тут будуть чисто психологічні, бо тут випадали тільки дев'ятка, це страхи, тому так. Все, Комунарський район я завершила. Бажаю вам бути живими та здоровими. Бережіть себе та своїх близьких. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі і почуємось. Па! До речі, там є мій Вайбер, Ватсап, Телеграм. Звертайтесь, кому потрібно, на консультацію приватну. І також є картка, хто бажає, може кинути денежку і підтримати мій маленький каналчик. Все, па-па!